Сьогодні приготуємо з вами салат на зиму анкл бенс. Він готується з кабачків, цибулі, помідорів і болгарського перцю. Кабачків треба півтора кілограма, перцю і цибулі по шість штук і кілограм помідорів. Всі інгредієнти будуть вказані під відео. Перець болгарський вичищаємо від зернят. Помідори ми будемо перемелювати на м'ясорубці. І цибулька, я взяла три штуки замість шести, так як в мене дуже велика цибуля, в нас по шістсот грам. Кабачки не потрібно чистити, їх потрібно нарізати буде соломкою, так як і перець. Цибульку півкільцями. Також ми будемо заварювати маринад, який буде вказаний в описі до даного відео. Починаємо приготування з підготовки овочів. В кабачків, які в нас досить великі, вирізаю все насіння і нарізаю їх соломкою. Їх виходить досить багато, ціла трьохлітрова кастрюлька. Цибульку нарізаю півкільцями і потім ще ці півкільця нарізаю на половинки. Помідори перемелюю, перець нарізаю соломкою. Готую маринад. В маринад входить дві третіх склянки цукру, дві третіх склянки олії, половина склянки оцту і дві склянки солі. Довожу маринад до кипіння і тоді тільки даю кабачки. Кабачків, здається, зразу багато, але за п'ять хвилин вони осідають і вже пускають сік. Довожу до кипіння кабачкову суміш і прокип'ячую п'ять хвилин. Після цього зразу даю цибульку і також прокип'ячую п'ять хвилин. Після цибульки ми додаємо перець. Він також кип'ятиться разом з цією сумішю п'ять хвилин. Отже, і прийшла черга помідорів. Помідори ми будемо кип'ятити зі всією сумішшю десять хвилин. Час від часу салат потрібно помішувати, щоб він рівномірно прогрівався. Закип'ячену суміш наливаю в банки, закриваю і вкутую.